Євангелія від Йоанна, розділ 5. Після того було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купальня, по-єврейському вона зветься Витезда, що має 5 критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купальню та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Був один чоловік там, що не здужав 38 років. Ісус побачив, що він лежить, а й довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу ж одужав той чоловік, і взяв ложе своє, і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені той, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто ж він, той, що сказав тобі, візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі, мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Ось тому і переслідували юдеї Ісуса. Вчинив бо він те в суботу. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю». Зате ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його, не тільки за те, що порушував суботу, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові.
І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить. І більше від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує у того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб життя мав у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе. Але за мене свідчить інший, і відаю я, що те його свідоцтво, яким він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож ви й побажали на часинку з світла повтішатись. Та в мене свідоцтво більше, ніж те Йоаннове. Діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання, ось саме ті діла, що їх я роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав.
І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи. І слова його не маєте, що перебувало б серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого він послав. Простежте Писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. В ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви б такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Мойсей, ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби вірили ви Мойсеєві, то й мені б ви вірили. Про мене бо писав він. Не віривши ж його писанням, як моїм словам повірите? Перше послання апостола Петра, розділ 3. Так само і ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб навіть якщо деякі і не вірять слову, були поводженням жінок позискані без слова, коли побачать ваше життя у чистоті і повазі. Нехай ваша окраса буде не зовнішня, заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, в нетлінності душі, лагідної та мовчазної. Це многоцінне перед Богом. Бо колись і святі жінки, які надіялися на Бога, себе приоздоблювали, корившися своїм чоловікам, як ото Сара слухала Авраама, паном його звала. Ви ж її діти, коли добре чините і не лякаєтеся жодного страху.
Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як співспадкоємцям благодаті життя. Тим ваші молитви не втрачатимуть на силі. Нарешті всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні. Не платіть злом за зло чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих. Хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру, змагається за нього. Бо очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, які лихо діють. Та й хто вам заподіє лихо, коли ви стали ревнителями добра? Бо коли і страждаєте за справедливість, ви щасливі. Їхньої погрози не бійтесь і не тривожтесь, а Господа Христа святіть у ваших серцях, завжди готові дати відповідь тому, хто у вас вимагає визнання. Однак із скромністю та острахом, маючи добру совість, щоб, власне, тоді, коли вас обмовляють, були осоромлені ті, які вчиняють наклепи на вашу добру в Христі поведінку. Ліпше бо, коли така вже воля Божа, страждати, робивши добро, ніж зло творивши. Бо й Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, умертвлений тілом, але оживлений у дусі, в якому він пішов проповідувати навіть тим духам, що в темниці, тим, що колись були неслухняні, яких очікувало довготерпіння Боже за часів Ноя, коли будувався ковчег, в якому мало, тобто 8 душ, урятувалися водою. Вас же тепер спасає прообраз цього, тобто хрещення, позбуття нетілесної нечистоти, а прохання в Бога доброго сумління через воскресіння Ісуса Христа, який, зійшовши знову на небо, є по правиці Божій, і йому підкорені ангели, влади і сили.
Псалом 79. Боже, увійшли погани в Твою спадщину, сплюгавили храм Твій святий, зробили купу руїн з Єрусалиму, віддали трупи Твоїх слуг птиці небесній на поживу, тіло Твоїх побожних земному звірю. Пролили кров їхню, немов воду, довкола Єрусалиму, і нікому було ховати. Ми стали глумом для сусідів наших, наругою та сміховиськом для всіх, що навколо нас. Доки, о Господи, чи будеш гніватись повіки? Доки палатиме, немов вогонь, Твоя ревність? Вилий твій гнів на поган, що Тебе не знають, і на царства, що Твого імені не прикликають. Вони бо Якова пожерли і оселю його зруйнували. Не згадуй проти нас провин предків. Хай прийде небарно нам назустріч Твоє милосердя, бо ми вельми нужденні стали. Поможи нам, о Боже нашого спасіння, слави імені Твого ради. Визволь нас, прости нам гріхи наші імені Твого ради. Чому б погани мали говорити, де їхній Бог? Нехай погани перед очима нашими дізнають відплату за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай до Тебе дійде стогін бранця, могутність руки Твоєї, визволь призначених на смерть, і поверни всемеро сусідам нашим у лоно їхній глум, яким, о Господи, глумились над Тобою. Ми ж, Твій народ і отара Твоєї пастви, будемо дякувати Тобі повіки, і з роду в рід хвалу Твою звіщати. Книга Приповідок, розділ 4. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте.
Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла.
Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла. Книга пророка Єзекиїла, розділ 22. І надійшло до мене таке слово Господнє. Ти ж, сину чоловічий, хочеш судити? Хочеш судити кровожерне місто? Вистав їм перед очі усі їхні мерзоти і скажи їм: так говорить Господь Бог. Городе, що проливаєш кров посеред себе, щоб навести на себе свою годину, і робиш боввани собі на шкоду, щоб себе опоганити. Кров'ю, що ти пролив, ти завинив, і бовванами, що наробив собі, опоганився, і так наблизив твої дні, і дійшов твоєї години. Ось чому я видав тебе на наругу народам, на посміх усім країнам. Близькі і далекі будуть насміхатися з тебе, що опоганив своє ім'я, що весь час був повен безладдя. Ось князі ізраїльські в тебе, кожен, щосили кров проливав. Батька і матір зневажають у тебе, чужинця кривдять посеред тебе, сироту і удовицю гноблять у тебе. Святині мої ти зневажаєш, суботи мої осквернюєш. Обмовці були в тебе на те, щоб пролити кров. По горах їдять у тебе, посеред тебе коять злочинства. Сором батьків відкривають у тебе, нечисто в спливі насилують у тебе.
Той грішить з жінкою ближнього свого, той опоганює розпустою свою невістку, а той знечещує в тебе свою сестру, дочку батька свого. У тебе беруть підкуп, щоб проливати кров. Ти береш лихву і відсотки, ти обдираєш твого ближнього насильно. Мене ж ти забув, каже слово Господа Бога. Та ось я накладу руку на твою незаконну наживу, що ти нажив, і на кров, що ллється у тебе. Чи ж видержить твоє серце? Чи будуть міцні твої руки, як я почну мою працю проти тебе? Я, Господь, сказав це і зроблю. Я тебе розсію між народами, розвію тебе по чужих землях, покладу край нечистоті, що в тебе. А тоді станеш моїм насліддям в очах народів і взнаєш, що я Господь. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, дім Ізраїля зробився для мене жужелицею. Всі вони мідь, цинк, залізо і оливо в горнилі для срібла. Всі жужелицею зробились. Тому ось як говорить Господь Бог. За те, що ви усі поробилися жужелицею, за те я позбираю вас у Єрусалим. Так само, як збирають докупи і кладуть у горнило срібло, мідь, залізо, оливо і цинк, щоб роздути на них вогонь і їх розтопити, так і я позбираю вас у моїм гніві та моїм обуренні і покладу вас туди, і розтоплю вас. Я позбираю вас і подую на вас вогнем мого обурення, щоб ви були розтоплені посеред Єрусалиму. Як топлять срібло в горнилі, так і ви будете розтоплені посеред нього, і взнаєте, що я, Господь, вилив на вас моє обурення. І надійшло до мене таке слово Господнє.
Сину чоловічий, промов до нього: Ти земля, що не була скроплена дощем за години гніву. Її князі в ній ревуть по лев'ячому, роздирають здобич. Вони пожирають людей, забирають скарби і дорогоцінності, намножують у ній вдовиць. Її священники порушують закон мій, сквернять мої святині. Святого і несвятого не відрізняють, що нечисте і що чисте не навчають, а від субот моїх відвертають очі, і я в них у погорді. Її начальники посеред неї по-вовчому роздирають здобич, проливають кров, гублять душі, щоб тільки наживитись. Пророки її замащують усе глиною зверху, бачать пусті видіння і віщують неправду, кажучи: «Так говорить Господь Бог». А Господь же не говорив того. А то і прості люди гноблять, грабують, гнітять злиденного та бідного, знущаються над чужинцем без усякого права. Я шукав між ними кого-небудь, що вимурував би мур та став передо мною в проломані за цю землю, щоб я не погубив її, та не знайшов. Тоді я вилив на них мій гнів, і вогнем обурення мого я їх знищив. Я повернув на голову їм їхні переступи, каже слово Господа Бога.